Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні я готую на зиму огірочки з морквою по-корейськи і покажу вам, поділюся своїм рецептом, як готую я. Значить, для цього мені потрібно, тут у мене відважені помиті огірки три кілограми. Нарізаю на такі брусочки, які менші можна й навпіл, чи на чотири частинки, ось такими довгенькими брусочками, як вам до вподоби. Ось так. Перерізаю всі огірочки. Все, готово. Порізала я огірочки ось такими брусочками. Далі відважила кілограм моркви, очистила моркву, помила і натираю на корейську терку прямо сюди в огірочки. Все, натираю. Все готово, морквочку потерла. Далі взяла три головки часнику. Значить, я для вас відважила на вагу, це сто грамів. Перепустити через чесникодавку або ж ось на таку мілесеньку терточку я буду. І сюди до огірочків цей чесничок. Все, і чесничок уже тут. Далі додаю дві столові ложки солі, не, не дуже такі з гіркою. Ось так, дві столові ложки солі. Один стакан цукру, звичайний двісті п'ятдесят грамовий стаканчик. Цукор. Один стакан олії рафінованої і один стакан оцту. Далі додаю приправа до моркви по-корейськи, в мене лагідна, тридцять грамів. Хто любить гострішу, можете брати гостру. Я беру лагідну. Одну пачечку. І додаю перець чорний мелений, ну таку неповну столову ложку, десь половинку. Це за бажанням. Хто не любить, можете не додавати, це не обов'язково. Все, тепер оце все гарно перемішати. Я буду перемішувати руками, так саме краще все змішається. І залишаю його на дві годинки, щоб все тут подружилося, щоб пустило сік, гарно все перемішається, постоїть. Потім покажу, що буду робити далі. Так, постояли у мене ці огірочки дві години. Тепер гарненько ще раз перемішаю і буду наповнювати баночки.
У півлітрові я буду е, закривати, закручувати, заповнюю баночки. Наповнила я баночки, вихід вісім півлітрових баночок. Залишився сік, цей, що пустили огірочки. Значить, цим заливаю баночки отак доверху. Цим соком. Ось так. Наповнюю, щоб були повненькі баночки. Так, якраз усі баночки наповнила я. Прикриваю кришечками і ставлю в посудину, в ту, якій буду стерилізувати. Застелила полотенечко і ставлю сюди баночки. Так, поставила баночки і заливаю звичайною холодною водою ось так по плечки баночок. Так, ставлю на вогонь. Закипить вода в каструлі, засікаю десять-п'ятнадцять хвилин. Ну що ж, простерилізувалися баночки мої п'ятнадцять хвилин від закипання води в каструлі. Закручую тепер. Закрутила баночки, перевернула їх, прикрила полотенечком, вже вони в мене прохололи. І ось такий тепер салатик виходить. Огірочки з морквою по-корейськи. Дуже смачні, не один рік я їх уже закриваю, закручую. Дуже смачно. Взимку як знахідка. Отож, кому сподобалося, спробуйте й собі. Можете, я ж кажу, інгредієнти брати за своїм смаком, часничку чи більше, чи менше, перчик можете додати, можете не додати. Так само приправу до моркви можете гострішу брати, можете так само лагідну, як кому до вподоби. Пробуйте, готуйте, нехай все у вас удається і нехай смакує.